Все. Досить. Хватить мені вже цієї фігні, я вже нею ситий по горло. Та хто ти такий взагалі? З'явився тут і розказуєш якусь фігню, яка навіть... яка навіть на голову не налазить. <laughs> Точно, треба, треба сказати, щоб хтось закрив тобі рот, поки не пізно, розумієш? Да мені посрати. Посрати мені, чи здоровий ти, чи нездоровий, чи живий ти, чи мертвий, посрати! Тримай свою фігню за зубами. І, і розказуй її десь там в дурдомі своєму.